Друзі, всім привіт! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та поширюйте це відео, також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі. А вже завтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Приємного перегляду! На озброєнні Збройних сил України з'явилися нові бронетранспортери. Ймовірно, цю техніку українські військові отримали із запасів фінського війська у рамках одного із пакетів підтримки обороноздатності України. Фото бронетранспортерів опублікували у своїх соцмережах українські військові. Це сучасний фінський бронетранспортер, створений на замовлення уряду Фінляндії. Серійне виробництво ведеться з 1983 року, і за цей час випущено приблизно 1000 машин цього типу у різних варіантах. Базова версія БТР озброєна кулеметом калібру 12,7 мм. Такі бронетранспортери є на озброєнні Фінляндії, Нідерландів, Норвегії, Швеції та Естонії. Нагадаємо, що на початку вересня стало відомо про вже восьмий пакет допомоги Україні від Фінляндії. Що саме і в якій кількості Україна отримає, партнери не розповідають. Німеччина передасть Україні ще дві реактивні системи залпового вогню MARS II і приблизно 200 високоточних ракет до них. Про це заявила міністр оборони ФРН. Крім того, Німеччина планує передачу бронемашин типу «Dingo» у кількості 50 одиниць. Бронемашини «Dingo» прийняті на озброєння Бундесвери у 2003 році. Очільниця німецького оборонного відомства також пообіцяла найближчим часом завершити запланований так званий кільцевий обмін з Грецією. У рамках цього обміну уряд в Афінах поставить Україні 40 бойових броньованих машин піхоти радянського зразка. Нагадаємо, на початку серпня цього року міністр оборони України підтвердив надходження перших до Збройних сил України реактивних систем залпового вогню MARS II. Тоді Німеччина передала Україні три реактивні системи залпового вогню MARS II. Найближчим часом Україна отримає від Литви дві партії бронетранспортерів. Про таке рішення литовського уряду заявив міністр закордонних справ Литви. Також він зазначив, що Литва була і залишається партнером України, і надання військової допомоги – один з основних напрямків співпраці між країнами. Дипломат не уточнив, яку саме бронетехніку буде передано та в якій кількості. Разом з тим підкреслив, упевнений в тому, що Збройні сили України точно знають, куди і як використовувати нову техніку. Нагадаємо, раніше Литва вже передавала Україні бронетранспортери М113 та командно-штабні машини М577. Також країна передає Україні причіпні гаубиці М101 калібру 105 мм.
Литва ремонтуватиме німецькі самохідні артилерійські установки для українських сил. Про це повідомив міністр національної оборони Литви, як він сказав. Литва бере на себе нову місію, буде відремонтовано німецькі САУ, які належать українцям. Нагадаємо, Збройні сили України отримали від Німеччини 10 самохідних артилерійських установок. Ще 8 таких артилерійських установок калібру 155 мм передали Нідерланди. Це німецька самохідна артилерійська установка з автоматичною системою заряджання та високим рівнем автоматизації всіх систем. Для стрільби ці САУ використовують стандартні в арміях країн НАТО постріли роздільного заряджання. Ствол гармати з нарізним каналом має довжину 52 калібри. Німеччина веде перемовини з Польщею щодо створення центру технічного обслуговування для ремонту наданого Україні озброєння. Про це заявила міністр оборони ФРН. За її словами, дискусії стосуються відкриття центру для швидкого ремонту озброєння, наприклад, гаубиць на сході Польщі. Раніше міністр оборони Німеччини під час свого виступу в Бундестазі заявила, що Берлін передав українським військовим багато озброєння із резерву Бундесверу. Нагадаємо, у серпні цього року державний концерн «Укроборонпром» створив Центр технічного обслуговування і ремонту іноземного озброєння. Державний концерн «Укроборонпром» підписав рамкову угоду про співпрацю з американською міжнародною корпорацією. Співробітництво між структурами відбуватиметься в авіаційній сфері, створенні безпілотних літальних апаратів, навігації та радарів. Це вже не перший досвід співпраці концерну з корпорацією. В «Укроборонпромі» зазначають, що продукти та послуги корпорації зі Сполучених Штатів можна знайти практично на всіх комерційних, оборонних та космічних літаках. Аерокосмічний бізнес-підрозділ компанії виготовляє авіаційні двигуни, кабіни та електроніку до неї, системи бездротового підключення, механічні компоненти тощо. Корпорація працює в Україні також за напрямом цивільної продукції вже 25 років. Станом на середину вересня в Україні намолотили 26 мільйонів тонн зерна. Про це повідомляє прес-служба Міністерства аграрної політики та продовольства. Зокрема, вже намолотили пшениці 19 мільйонів 200 тисяч тонн, ячменю 5,5 мільйонів тонн, гороху 250 тисяч тонн, кукурудзи на зерно 63,5 тисяч тонн, гречки 58,5 тисяч тонн, проса так само, як і гречки 58,5 тисяч тонн. Крім цього, наразі триває збирання соняшника та сої. Соняшника зібрали на 10% засіяних площ, намолотили 925 тисяч тонн насіння. Збирання ріпаку завершили повністю. Цього року вдалося намолотити 3 мільйона тонн насіння.
Міжнародний валютний фонд погодив виділення Україні додаткових коштів на суму 1 мільярд 400 мільйонів доларів у рамках інструменту швидкого фінансування. Також нагадаємо, минулого тижня Єврокомісія погодила виділення Україні 5 мільярдів євро макрофінансової допомоги до кінця вересня. Надходження ще 3 мільярдів євро у вигляді гранту очікується наприкінці жовтня або на початку листопада. Україна підписала меморандум про взаєморозуміння щодо призупинення виплат за державним та гарантованим державою боргом із групи офіційних кредиторів України з країн G7 та Паризького клубу. Про це йдеться в повідомленні Міністерства фінансів. Угода була укладена як продовження оголошеного 20 липня групою офіційних кредиторів України наміру призупинити виплати основної суми та відсотків за двосторонніми боргами з 1 серпня 2022 року до кінця 2023 року з можливістю продовження призупинення на додатковий рік. Країни-кредитори висловили свою підтримку призупиненню виплат за боргом Україною, щоб дозволити уряду України збільшити соціальні видатки, витрати на охорону здоров'я чи підтримку економіки. Меморандум підписали представники урядів Канади, Франції, Німеччини, Японії, Великої Британії та Сполучених Штатів. У межах проекту «Є робота» вже понад 1000 підприємців подали заявки на отримання грантів на розвиток підприємств переробної галузі та закладку садів і тепличних господарств. 77 з них найближчим часом отримають кошти від держави. Про це повідомила заступниця міністра економіки, як вона зазначила. На сьогодні ми маємо 54 успішні заявки на гранти від підприємців, що планують розвивати переробні компанії, та 23 на закладку садів. Загальна сума коштів, які вони отримують від держави – 454 мільйона гривень. І вже цієї осені аграрії матимуть можливість закласти понад 300 гектарів нових садів та посилити потужності нашої переробної галузі. Гранти на розвиток переробної галузі надаються на придбання основних засобів виробництва, верстати та технологічне обладнання, а також на покриття витрат на їх доставку і введення в експлуатацію. Вперше в Україні почали виробляти органічну ефірну олію з лаванди, гісопу лікарського та м'яти перцевої. В складі олії тільки органічні трави, які не оброблялися жодною шкідливою хімією та були вирощені за всіма органічними стандартами. Відзначається, що лавандова – одна з найпопулярніших ефірних олій. Її можна застосовувати в різних галузях медицини і в побуті. Вона дуже ефективна у лікуванні захворювань органів дихання. Її застосування дуже різноманітне. Ефірна олія гісопу лікарського сприяє швидкому відновленню організму після хвороби, тонізує, надає стимулюючу дію роботі шлунка, покращує апетит, стимулює обмін речовин тощо. Олія перцевої м'яти застосовується для лікування тривоги, при різних болях, застуді і багатьох інших проблемах зі здоров'ям, а також для лікування різних грибкових, бактеріальних, паразитних інфекцій.
Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є можливість та бажання, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі. А вже завтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.